Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні ми поговоримо про те, які бувають страхи в криптовалюті і як пасивно заробляти на своїй крипті. Перший страх – це в крипті досить все складно, я не розберусь. В час, коли я заходив в крипту, для того, щоб отримати криптовалюту, необхідно було розібратись з таким сайтом, як BestChange. Тобто тут необхідно було вибрати кошти, які ви віддаєте. Приміром, я віддаю ось гривні з Приватбанку і хочу отримати Tether T R C двадцять, тобто U S D T T R C двадцять. І тут вибивав перелік цих от обмінників, на які також потрібно було нажати. І далі вже перевести криптовалюту, перевести гривні одержувачу і на мою адресу мали, мала прийти крипта. Зараз усе досить просто, вам необхідно просто зареєструватись на біржі WhiteBit, пройти верифікацію і ось тут вгорі нажати на кнопку пі ту пі Express, нажати аккаунт на WhiteBit, продовжить і написати суму, яку ви хочете віддати і яку хочете отримати. Ось, приміром, я віддаю три тисячі гривень і натомість отримую шістдесят сім доларів на свій аккаунт на WhiteBit. Тобто, після чого я нажимаю на кнопку «Продовжить», пишу свою банківську карточку, роблю переказ трьох тисяч гривень іншому одержувачу, який буде тут вказаний, і на мій рахунок приходять ці от кошти. І далі я можу їх переказувати іншим користувачам, торгувати, стейкати, або ж приймати участь у інших якихось активностях. Другий – це страх, як заробити на крипті. Дивіться, для того, щоб заробити, тут є декілька таких методологій. Перший такий варіант – це зайти в розділ «Продукти» та нажати на криптодепозит. Дивіться, тут можна покласти свої кошти в стейкінг і пасивно на цьому заробляти. Так як ви будете тримати гривні все під подушкою, то вони просто знеціняться. А так ви можете перевести гривні в ю ес ді ти і закинути в стейкінг. Ось дивіться, тут вісімнадцять відсотків річних. Приміром, якщо я закидаю сто тисяч гривень, ну, приміром, дві тисячі п'ятсот доларів, то бачу, що якщо я залишу ці дві тисячі п'ятсот доларів на рахунку і не буду їх виводити тридцять днів, то я пасивно зароблю двадцять сім доларів, тобто близько тисячі ста гривень. Якщо ж я три місяці не буду виводити їх, то зароблю дев'яносто три долари. Якщо сто вісімдесят днів, то зароблю двісті один долар чистими. І якщо цілий рік не буду виводити, то я зароблю чотириста шістдесят шість доларів. Тобто, по суті, залишивши сто тисяч гривень на своєму балансі, я за рік часу зароблю близько вісімнадцяти тисяч гривень додатково, що досить таки непогано. Другий такий варіант – це інвестувати в криптовалюту, але інвестувати з розумом. Тобто, в що б безпосередньо я інвестував би? Дивіться, тут можна написати в Гуглі біржові токени, і ось на CoinGecko вам видасть перелік всіх бірж і які токени є. І тут можна подивитись назву цих токенів, яка зараз ціна. І ось за останній час бачимо, як змінилася ціна. Ось за останню годину, за двадцять чотири години і за сім днів. Самою популярною монетою є бі ен бі, але я б не рекомендував би її купувати, оскільки ціна, я думаю, вже переоцінена. Я б тут би радив би вам купити токен WhiteBit, токен BitGet, Gate, Tokenize і обов'язково токен W O і M X. І також я рекомендую вам купити Toncoin, це криптовалюта Телеграму, і токен T V T від Trust Wallet. Чому я рекомендую купити саме ці от криптовалюти? Дивіться, тут суть в довгостроковому зберіганні. Тобто, чим більше користувачів зайде в Telegram, по суті, тим більше користувачів буде користуватись токеном TON. І тим більше він виросте за довгий час. Та сама ситуація і з біржами. Біржі поступово розвиваються, використовують свій токен у різних своїх активностях, поступово спалюють частину своїх токенів, тому, відповідно, ці оці біржові токени також будуть рости за рахунок приходу нової аудиторії, яка буде торгувати на цій біржі. Тому таким чином ви також пасивно можете на цьому заробити. Але зважайте на те, що це інвестиція довгострокова, тобто, якщо ви проінвестуєте і зачекаєте лише один місяць, то заробите не так уже й багато. Тому я рекомендую вам прикупити дані активи, звісно, якщо ви самі цього бажаєте, і потримати їх в своєму портфелі десь один-два роки. Я думаю, що ви зробите як мінімум ікс два, ікс три від своєї інвестиції. Купувати можна легко на біржі WhiteBit. Ось тут от заходимо в розділ торговля, нажимаємо на кнопку Spot і вибираємо е, е, торгову пару, в якій ми бажаємо торгувати. Ось також я рекомендую прикупити токен Lex е, через один місяць, коли він ще трішки впаде. Lex – це анонімна, е, е, анонімна соцмережа, яка ось випустила свій токен.
Ось, приміром, я хочу купити токен WhiteBit. Я тут просто пишу W B T. І ось нажимаю на цю торгову пару, гортаю вниз, нажимаю на Market і нажимаю на кнопку Покупка W B T. Або ж можна простіше. Нажимаємо на торговля, обмін і вибираємо е, криптоактив, який ми хочемо віддати, ось, приміром, U S D T, і криптоактив, який ми хочемо отримати, ну, приміром, той самий W B T. І ось, приміром, на сто доларів я хочу купити і отримую вісім токенів W B T. Тобто все досить просто. Е, тепер з виводом. Вивести кошти можна на будь-яку банківську карточку світу. Для цього знову ж таки ми нажимаємо на P два P Express. Тепер нажимаємо на карта, нажимаємо на кнопку Продовжить і вибираємо е, кількість U S D T, які ми бажаємо віддати і які будуть перераховані на банківську карту, яку ви вкажете. Ось, приміром, я переводжу п'ятсот доларів і бачу, що отримую двадцять одну тисячу двісті двадцять гривень. Нажимаємо на кнопку Продовжить. Ну, так як у мене зараз немає цих коштів на балансі, то відповідно угода неможлива. Але таким от простим чином ви можете переказати кошти на будь-яку банківську карточку. Це не обов'язково може, е, має бути ваша карта. Тобто таким чином ви можете легко виводити кошти із біржі WhiteBit. Також, якщо у вас немає абсолютно ніяких коштів, то ви можете їх пасивно е, і безкоштовно отримати. Ось безпосередньо зараз проходять дві такі хороші акції е, в партнерстві з моїм каналом з нуля до мільйона. Ось безпосередньо, якщо ви зареєструєтесь на біржі WhiteBit за моїм реферальним посиланням, посилання буде в описі під даним відео, і пройдете верифікацію на біржі, то ви гарантовано отримаєте на баланс п'ять доларів виводних або ж двісті гривень. Ці кошти будуть вам нараховані на ваш баланс до сьомого жовтня. Також, якщо ми закинемо на біржу WhiteBit двадцять один долар в будь-якій криптовалюті і не будемо їх виводити до одинадцятого жовтня включно, і якщо ми заповнимо цю от форму нижче, то ми маємо шанс виграти iPhone шістнадцять Pro або ж близько п'ятдесят тисяч гривень, які будуть перераховані на ваш аккаунт WhiteBit. Також у них є тут інша акція. Все, що вам необхідно зробити, це прочитати ці от дві статті і відповісти на десять запитань. І таким от простим чином ви можете максимально заробити до тридцяти семи доларів від біржі WhiteBit. Тобто можливостей є досить багато, і тому не варто боятися, не варто боятися інвестувати в криптовалюту. Свого часу я назбирав близько трьохсот тисяч гривень на різних роздачах і хотів інвестувати в цей от токен T V T. Але так як я побоявся, що я просто втрачу свої кошти, то я упустив сто двадцять іксів. Тобто, по суті, я міг заробити сорок два мільйона гривень. Але зараз так <laughs> і маю ці от триста тисяч гривень під подушкою. Тому е, думайте, І не бійтеся ризикувати. Але ризикуйте завжди, думаючи своєю головою. Я рекомендую інвестувати саме в ті монетки, які потенційно можуть дати хороші ікси за рахунок приходу нової аудиторії. Я бачу, що в гаманці T V T на, на різних біржах постійно аудиторія збільшується. І тому, відповідно, вигідно інвестувати саме сюди. Це моя така суб'єктивна думка. Тож саме наші страхи не дають нам е, змінити наше життя на краще. Е, обов'язково зареєструйтесь на біржі WhiteBit, пройдіть верифікацію і отримайте безкоштовно п'ять доларів виводних на свій аккаунт. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.